Доброго ранку, шановні друзі! Я Людмила Богуш, я власниця компанії BogushTime, і я сьогодні проводжу тайм-менеджмент зарядку. І хочу я почати з того, щоб подякувати вам за ваше вітання до нашого дня народження, за ваші побажання, які ви нам сказали. Ну, я хочу вам подякувати за все, за ваше ставлення до нас, тому що це дуже допомагає. Це дуже допомагає, особливо в важкі часи, особливо коли ти стикаєшся з якимись проблемами в житті, то можна дивитися на те, з якими проблемами ти стикаєшся, а можна дивитися на те, хто і як тобі допомагає ці проблеми проходити. І для мене я можу сказати, що ваші вітання, побажання – це те, що мене підсилює. Бо я жива людина, я можу робити помилки, як всі люди на світі. Да? Я можу бути неправа, я можу в чомусь сумніватися, да? Я можу там, ну, я навіть можу українською мовою не дуже добре розмовляти, да? І коли ви мені кажете, ой, Людмила, у вас це гарно так виходить, це мене надихає. А коли хтось каже, то ви щось там, як ви це розмовляєте, ви в Україні знаходитеся, а ще не навчилися добре розмовляти, то я просто розумію, що я стикнулася з ненормальною пригнічуючою людиною, яка хоче мене вибити, а потім взяти наді мною якусь владу. То сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як виходити з пригнічення. Вчора розмовляла зі своїм клієнтом, своїм менті. Ви знаєте, що я менторка, і у мене є люди, яких я веду по життю, з якими там їх цілями, які в них є, і я їх туди просуваю. І я розмовляла вчора з моїм менті, і він мені сказав, знаєте, я змінився, тому що раніше, коли в мене щось не виходило, раніше не так, не те, що виходило, чи раніше після зустрічі з клієнтами, партнерами потенційно, я завжди думав про те, що я зробив не так. А особливо, що хтось мені щось сказав, що я зробив не так. А зараз я почав дивитися на те, що я зробив так, що в мене вийшло от на цієї зустрічі, на цих перемовинах, от що в мене вийшло. І це змінило моє ставлення до мене. Я дуже раділа з цього приводу, тому що це те, куди я його штовхала, да, і в мене на це пішов цілий рік на те, щоб його там всунути кудись. Ну, тому що люди іноді так застрягають в багнюці, що неможливо людину витягнути. І оце було дуже важливо, те, що він мені сказав. Я зрозумів, що кожна моя дія – це перемога. Кожна моя дія – це перемога, маленька, велика, це просто це є сам факт. Бо я переміг себе, тому що я пішов і туди, де я не дуже впевнено себе відчуваю. Я пішов туди, де для мене небезпечно. Я почав робити щось, да, що В чому для мене виклик? Да? І от просто я хочу сьогодні про це і поговорити. Ми в житті отримуємо виклики кожного дня. Це може бути погода, це може бути для українців, це може бути воздушна, да, це може бути атака рашистська, це може бути пробки на дорогах, це може бути все, що завгодно, да, це може бути і законодавці, це може бути люди, які вас підводять. І ми можемо на це дивитися і вирішувати для себе, що життя складне. Але подивіться, ми з вами в оточенні людей, які нас поважають, які готові для нас щось робити. Я нещодавно просто подивилася, як людина мені допомагала, він не просто мені допомагав, він для того, щоб мені допомогти, ну, начебто пішов для себе на якийсь там ризик, да? Він пішов на цей ризик, він мені допоміг так, що я навіть зовсім не очікувала такої допомоги, і після цього він пішов далі. Да? То який я зробила висновок, що є люди, для яких я важлива. Я для них важлива настільки, що вони готові відкласти свої справи і допомогти мені. Але ж чому? Не тому, що я така просто, от я така гарна, красива Людмила Богуш, да? Ну, в мене вже, знаєте, мені ж не 16, да, щоб я глазки вам там, очки вам <laughs> будувала, і щоб ви від цього мене полюбляли. Ви мене любите за те, що я для вас зробила, і за те, що я вам зроблю. То ви знаєте, я хочу ще тут хочу вам похвалитися, бо ви можете мене вже привітати з тим, що я створила нову форму навчання, яка вже є прийнята. Це навчальний квест. Не гровий квест, а навчальний квест. Якщо ви знаєте, да, що в 2020 році я створила навчання Тайм-менеджмент квест, я розробила цю форму квесту навчального, людина шукає, отримує знання, робить там тра-та-та на протязі якогось часу. І я вже побачила, що вже інші компанії почали просувати і продавати свої навчальні квести, які побудовані таким же чином, як побудували ми свій тайм-менеджмент квест. Тобто я запустила нову форму навчання в Україні, це вже прийнято, ви можете мене привітати. Мене тут вчора запитали, а ви могли це запатентувати? Ну слухайте, слово квест не можна запатентувати, тому що воно слишком там загальне, а форма навчання все рівно вони в мене не візьмуть, а навіть якщо вони її візьмуть, то нехай воно буде. Розумієте, ви в світі щось робите для того, щоб воно там залишилося. Ви ж не хочете, щоб воно пішло разом з вами і щоб воно тільки вам. Да? Дивіться, скільки автівок їздить, а колись одна людина ці автівки запустила. Да? Дивіться, скільки брендів зараз, дивіться, скільки будинків, скільки всяких речей, технології повинні розходитися.
Отже, якщо хто зараз питає, хто був перший, да, це не має значення. Я для себе знаю, що я перша. Я для себе знаю, що я запустила цю форму навчання, таймен квести, да, навчальний квест, не ігровий, а навчальний квест. І я бачу, що інші люди почали це повторювати. Я не знаю, наскільки вони дійсно роблять квести, да, наскільки, чи може вони використовують тільки цю назву, але навіть якщо вони назву використовують, що це означає? Що вони розуміють, що це щось дійове, да, що воно працює або воно стає популярним. То можете мене привітати, я запустила нову, нову форму навчання. Також я хочу звернути вашу увагу, що минулого року, в грудні, я запустила також нову, нову форму навчання під назвою «Спринт», да, спринт навчання. То також я буду це продовжувати. Я впевнена, що вже в 2024 році ви побачите на ринку спринти навчальні, навчальні спринти. Як я буду продовжувати мої навчальні спринти, я просто буду їх робити в нашому клубі BogushTime Pride, до якого ми залучаємо тільки наших випускників, тільки тих людей, які у нас отримали вже послуги. Люди, які знають, що таке тайм-менеджмент, це перша умова, щоб стати членом нашого BogushTime Pride. Але ж продовжуємо. Дивіться, я вам розповіла про те, да, на що я звертаю увагу. Тобто я живу в такому ж світі.